Усім привіт! Мене звати Колодяжна Надія і я засновниця Міжнародної школи психології. Сьогодні запрошую вас на наш базовий курс україномовний «Основи психології». Хочу детальніше розповісти про формати навчання, але почну з загальної інформації. Отже, курс буде тривати два місяці. Заняття на цьому курсі буде проходити два рази на тиждень і кожне друге заняття буде повністю практичне, незалежно від того, чи присутні ви на ньому, чи дивитесь його в записі. Також навчання на цьому напрямку буде проводити у нас аж п'ять викладачів, кожен фахівець з різного напрямку, і кожен на базовому курсі буде ділитись своєю тематикою, своєю спеціалізацією та саме своєю практичною частиною досвіду, за допомогою якої вони працюють з клієнтами. А по завершенню навчання ми надаємо приємний бонус для тих, хто проходить у нас курс саме з базової психології, основи психології. Це безкоштовна консультація з викладачами нашого курсу для того, щоб ви могли пройти або особисту терапію, або запитати поради для того, щоб розвиватись у подальшому. Це вже на ваш вибір, і це вже входить в вартість навчання. Отже, давайте перейдемо до форматів навчання. Курс основи психології містить чотири формати навчання. Вони відрізняються кількістю практики, кількістю зворотнього зв'язку від викладачів та індивідуального підходу до вашого навчання. Отже, перший формат навчання, він включає в себе, так як і всі формати, заняття два рази на тиждень. Всі заняття після проведення прямого ефіру будуть залишатись у вас в записі, тобто це не заготовлені записи. Якщо ви присутні у прямому ефірі, ви одразу можете ставити питання викладачам, якщо у вас виникають якісь потреби у уточненнях. Але хочу наголосити на тому, що кожне друге заняття буде практичне. І у першому форматі ви практичну частину виконуєте повністю самостійно, тобто ви будете отримувати у другому занятті лише запис техніки, а відпрацьовувати її вже повністю самостійно, без допомоги викладача. Також уже в цьому форматі ви додатково отримуєте методичний посібник, який був розроблений викладачами нашої школи, він не продається окремо, його можна отримати виключно тільки під час навчання, і це є доповнення до курсу. Також обов'язково після кожного заняття, навіть у першому форматі, ви отримуєте практичне домашнє завдання, щоб ви не просто слухали теорію, а після того, як ви вивчили тему, одразу вчились використовувати її на практиці. А всі домашні завдання йдуть незалежно від формату, навіть у першому мінімальному, зі зворотнім зв'язком від ваших викладачів. По завершенню навчання ви складаєте іспит. Ми перевіряємо, що ви дійсно пройшли навчання, лише після цього ви отримуєте сертифікати міжнародного зразку. Отже, навчання у першому форматі за два місяці буде коштувати п'ять тисяч сто гривень. Але хочу нагадати, що на будь-який формат навчання у нас є можливість розстрочки. Ми працюємо і є партнерами з відомими українськими банками, такими як Приватбанк, Монобанк, А-банк, Ощадбанк та багато інших.
Тобто ви можете розділити суму навчання на дванадцять платежів, при цьому абсолютно нічого не переплачуєте, не переплачуєте, не додаєте ніякі відсотки. Це все ми беремо на себе як школа, а ви просто розділяєте на зручну для вас кількість платежів від двох платежів до дванадцяти, там можете навчатись і поступово сплачувати. Тобто ви можете отримати сертифікат, почати практикувати як психолог-консультант і вже після цього доплачувати за своє навчання. Отже, наголошую, перший формат п'ять тисяч сто гривень за два місяці навчання або від чотирьохсот двадцяти п'яти гривень на місяць, якщо ви купляєте навчання у розстрочку. І йдемо далі. Другий формат навчання. Другий формат навчання відрізняється тим, що там з'являється більше практичних занять. Тобто кожне друге заняття буде практичне, і воно буде проходити разом з викладачем, де ви будете вчитись максимально практикувати. Курс наповнений на вісімдесят відсотків з практики, адже є практичні домашні завдання і є окремі зустрічі. Тому якщо ви плануєте проходити навчання не просто для себе, а плануєте працювати у подальшому, то краще, звісно, що обирати формат з практикою для того, щоб ви не просто слухали теорію, а щоб по завершенню навчання ви вже вміли використовувати її на практиці та розуміли, як це працює з клієнтами. Все решта також залишається, записи прямих ефірів, методичний посібник, перевірка домашніх завдань, складання іспиту по завершенню навчання і після цього вже видача міжнародного сертифікату. Вартість навчання у другому форматі з практичними заняттями з викладачами під контролем викладачів, вартість лише п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень за два місяці навчання. Але також є можливість сплачувати у розстрочку, ви можете розділити цю суму до дванадцяти платежів. Третій формат навчання. Третій формат навчання відрізняється від другого лише тим, що по завершенню навчання ви отримуєте доступ до нашого ком'юніті, де є такі ж самі психологи, як і ви, де є наші викладачі. Якщо ви починаєте далі працювати, або якщо вам потрібна допомога у повсякденному житті, ви завжди можете звернутися до цього ком'юніті. Доступ оплачується лише один раз, коли ви купляєте навчання у третьому форматі. І ви можете ставити там питання, це все абсолютно далі йде безкоштовно, там можна знайти фахівців, там можна знайти собі клієнтів і взагалі отримати підтримку від таких же однодумців, які працюють так, як і ви. Вартість навчання у третьому форматі складає шість тисяч двісті гривень за два місяці, тобто додатково різниця з другим форматом, ви оплачуєте лише доступ до ком'юніті після навчання. Також можна розділити на дванадцять платежів. Четвертий формат навчання, який у нас є, це формат преміум. А в преміум форматі у вас додатково з'являється особистий наставник, який буде працювати виключно з вами для того, щоб ви отримали максимум від цього навчання, почали практикувати, почали працювати з клієнтами.
Отже, у вас додається, окрім того всього, що було у трьох форматах, це все, звісно, що залишається, і також ви отримуєте особистого наставника, який буде з вами на зв'язку двадцять чотири на сім. Також кожного тижня у вас буде обов'язково додаткова зустріч. Це або буде індивідуальна терапія з вашим наставником, де ви будете пропрацьовувати особисто себе, тому що якщо ви бажаєте працювати психологом, вам обов'язково потрібно пропрацьовувати себе для того, щоб ви не переносили свої власні стани, власні переживання на своїх клієнтів. І також ще один тип зустрічі, який буде, це зустріч у міні-групах. Це будуть невеличкі групи до п'яти чоловік, де ви, саме ви, так як ви навчаєтесь на преміум форматі, будете відпрацьовувати практику разом з викладачем, разом з іншими людьми для того, щоб вже повноцінно вміти використовувати всі ті знання, які ви отримували після навчання. Але навіть не це головне. У преміум форматі навчання після його завершення ми далі працюємо з вами. Тобто ми плануємо з вами стратегічну сесію з маркетологом, де ви повністю розробляєте стратегію для себе, як залучати клієнтів, як з них їх знаходити, як з ними працювати. Це все готує наш маркетолог. Тобто ми спочатку аналізуємо ваші соціальні мережі, аналізуємо, на якому ви етапі, і готуємо для вас покроковий план. Це все входить у вартість преміум формату. І також після того, як ви вже готові залучати клієнтів, готові працювати, ми розуміємо, що вам потрібно з чогось починати. І також у преміум форматі навчання ми надаємо безкоштовно вам перших клієнтів для того, щоб ви почали працювати вже. Це не студенти з вашої групи, це люди, у яких є реальні запити, які хочуть працювати з психологом. Ми попереджаємо їх, що ви тільки завершили навчання, що ви починаючий фахівець, але ці люди вже йдуть до вас як саме до фахівця, і ви можете працювати з реальними людьми. Вартість такого навчання у преміум форматі за два місяці з заняттями, практичними домашніми завданнями, методичним посібником, постійним зворотним зв'язком, з особистим т'ютором, до якого ви можете звертатись двадцять чотири на сім, окрім викладачів, з подальшою стратегією по залученню клієнтів, яка буде розроблена особисто для вас, з залученням перших клієнтів, також з проходженням індивідуальної терапії з вашим наставником та відпрацювання у міні-групах. Вартість такого навчання складає лише тридцять одну тисячу гривень за дві мі-, за два місяці навчання. Також, звісно, що навіть цю суму можна розділити до дванадцяти платежів у розстрочку від будь-якого з банків України, при цьому ви абсолютно нічого не переплачуєте. Нижче залишаємо всі посилання для оплати та для того, щоб придбати навчання у розстрочку. У разі виникнення питання ми також залишаємо вам контакти нашого куратора з навчання, де ви можете дізнатись ще більше детальної інформації про наш курс.